Вправа 560. Подайте у вигляді добутку. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання p в 7 плюс p в 3 мінус p в 4. Тут кожен з доданків можна записати як p в 3, що множиться. Перший доданок p в 7 p в 3, що множиться на p у 4. Додати p в 3 це p в 3, що множиться на 1. Відняти p в 4 це p у 3, що множиться на p. Це дорівнює. Отже, бачимо p в 3. Сюди є спільний доданок, то ми записуємо як p у третій, а у дужках тоді у нас буде p у четвертій. Далі додати 1. І якщо ми заберемо p у третій, буде ще відняти p. Є. Переходимо до другого завдання. А в 10 мінус а в 5 плюс а в 8. Тут а в 5 сюди можна записати. Перший доданок буде а в 5, що множиться на а в 5. Відняти а в 5 це а в 5, що множиться на 1. Додати а в 8 це а у 5, що множиться на а у третій. Це дорівнює. Ну що ж, а у 5, бачимо спільний доданок. Виносимо його за дужки, то пишемо, що це дорівнює а у 5, а у дужках тоді в нас залишиться а у 5. З першого доданку, з другого мінус 1, а з третього плюс а у третій. Є. Переходимо до третього завдання b в 7 мінус b в 5 мінус b в квадраті. Тут b в квадраті записуємо b в квадраті, що множиться b в 7 на b в 5. Відняти b в 5 це b у квадраті, що множиться на b в третій. Відняти. І b в квадраті це b в квадраті, що множиться на 1, і це дорівнює. Ну що ж, b в квадраті ми виносимо за дужки. Повторюється такий множник, то буде b у квадраті. Ну, а в дужках тоді з першого доданку буде b у п'ятій, потім мінус, з другого b в третій, ну і з третього мінус 1. Є. Переходимо до четвертого завдання, мінус m у восьмій, мінус m у квадраті, мінус m у четвертій. Тут мінус m у квадраті можна виписати. Мінус m у квадраті, що множиться. Треба помножити мінус m у квадраті на m у шостій, щоб було мінус m у восьмій, додати мінус m у квадраті, що множиться на 1. Це буде мінус m у квадраті додати. І мінус m у квадраті, що множиться на m у квадраті. Ну що ж, мінус m у квадраті ми виносимо за дужки, то вийде, що мінус m у квадраті, що множиться, у дужках тоді залишиться m у шостій, потім додати 1 і додати m у квадраті. Закриваємо дужки, записуємо відповідь.
Отже, подайте в вигляді добутку. В першому завданні записуємо p у третій, p в четвертій плюс 1 мінус p. В другому завданні записуємо а у п'ятій, у дужках а у п'ятій мінус 1 плюс а у третій. В третьому завданні записуємо b у квадраті, а в дужках b у п'ятій мінус b у третій мінус 1. І в четвертому завданні записуємо мінус m у квадраті, m у шостій плюс 1 плюс m у квадраті. Є?